Вітаю, друзі! Сьогодні будемо випікати смачне вівсяне печиво, як в дитинстві, без зайвих домішок, тільки натуральні продукти. Додамо кунжут і родзинки і отримаємо хрустке зовні та м'яке і розсипчасте всередині печиво. Беремо 200 г вівсяних пластівців і подрібнюємо їх в блендері до стану борошна грубого помелу. В окремій мисці змішуємо 90 г м'якого вершкового масла, дрібку солі, ванільний цукор та 70 г звичайного цукру. Міксером збиваємо пару хвилин до побіління маси. Далі додаємо до масла одне яйце середнього розміру і розмішуємо ложкою. Потім всипаємо сюди половину вівсяного борошна, 1 чайну ложку розпушувача та по бажанню 50 г родзинок. Перемішуємо. Далі додаємо другу частину борошна з пластівців і замішуємо доволі густе тісто. Накриваємо його плівкою і відправляємо в холодильник на 10-15 хвилин. Все, тепер починаємо формувати печиво. Приблизно з однієї столової ложки тіста формуємо кульку і по бажанню з одного боку обкатуємо в кунжуті. А потім просто прижимаємо зверху і робимо печиво класичної пласкої форми. Випікаємо при 180 градусах 15-20 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці, печиво має підрум'янитись. Таке вівсяне печиво супер смачне, хрустке та розсипчасте і, звичайно, корисне. Друзі, спробуйте приготувати та посмакувати. Якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал. Я ж бажаю всім вдалої випічки і смачного життя!